Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на території держави-агресора і не тільки будемо говорити з нашим гостем Віктор Ягун, радник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю вас ставити свої вподобайки, підписуватись на наш YouTube канал, пишіть приємні коментарі. Ну і, звісно ж, про дзвоники не забувайте, це те, що просуває наш YouTube канал вперед. Ми розпочинаємо. Пане Вікторе, і в ніч проти 24 квітня кучно пішло по Росії. Так, вночі дрони Служби безпеки України атакували НПЗ у Смоленській області, а також у Воронежі. Також відомо, що БПЛА атакували Ліпецький тракторний завод, на якому серед усього виготовляли шасі до військової техніки. Ми пам'ятаємо заклики американців про те, що потрібно якось не переходити якихось червоних ліній, не загострювати і так далі. Але нам нарешті ухвалили пакет військової допомоги, і ми тепер продовжуємо бити. Так, і раніше били, і зараз б'ємо. Про що це говорить для вас?
Слухайте, ну ми вийшли на той рівень, на який я постійно порівнюю нас з Ізраїлем, коли ми хочемо, хоче це когось чи не хоче, ми приймаємо самостійні рішення. Тому що ми знаємо, що нам треба, і ми краще розуміємося на тих питаннях, що буде впливати на нашу безпеку. І вже давно було доведено, що наші удари по енергетичним установкам Російської Федерації ну ніяк не впливають на світові ціни на нафту, тому що ми ж не б'ємо по тих полях, там, де вони добувають ту нафту. І ми не б'ємо по танкерах, які там шастають без відома світової спільноти і продають по чорному цю нафту. Ми б'ємо по об'єктах, які виробляють нафтопродукти, що використовуються ворогом безпосередньо на лінії фронту. І не тільки це не тільки бензин, солярка, але це і авіаційне паливо, це і паливо для ракет. Тому це безпосередньо військові об'єкти, які хочуть ворог чи не хоче, а ми будемо їх знищувати.
Що ви бачите зараз на території Російської Федерації такого цікавенького, пане Вікторе, оскільки зазначається, що певна кількість НПЗ розташована за Уралом, а туди не дістають наші українські дрони. Чи є ще робота ось тут, до Уралу, чи багато ще є чого вразити?
Ну, завжди багато об'єктів, вони не всі вони їх там зберігають, так як вони там собі думають. Але я думаю, що ми за Урал доберемося. Це не саме така, не обов'язково дронова. Є питання там і використання оперативних джерел, і використання можливостей запуску тих самих дронів з території Росії. Тому я думаю, що все в наших руках. Ще раз наголошую, останній удар Ізраїля по Ірану був здійснений з території Ірану.
Угу.
Тому є в кого вчитися.
В цьому контексті також розуміємо і усвідомлюємо, що дуже сильно залежна наша держава від партнерів, так само як і Ізраїль, все ж таки, який очікує допомоги від Сполучених Штатів. І тут Сили оборони України дуже сильно очікують снарядів, яких не вистачає на фронті. Але разом з тим Служба безпеки України в цьому контексті, мені здається, трішечки автономнішою, ну тому що не потрібні їй в такій кількості ці снаряди, а використовуються, ну, наприклад, такі засоби ураження, як дрони. Та? Наскільки, наприклад, очікує саме цього пакету допомоги Служба безпеки України, можливо, чогось не вистачає такого, аби посилити свою роботу, так, на території ворога, наприклад. Чи все ж таки, як раніше без цієї допомоги працювали, так і надалі будуть працювати?
Дивіться, чому Служба безпеки зараз займається невластивими їм функціями, да, там безпілотники, війною на лінії фронту, морські дрони. Тому що структура Міністерства оборони і Збройних сил України, вона величезна, там є багато всяких регламентацій, там для того, щоб пройшла та чи інша зміна, ну, потрібен час, а Служба безпеки все ж таки вона більш така мобільна, більш пристосована до якихось змін зовнішніх і можливості вирішення, в тому числі і фінансових проблем для свого фінансування, для фінансування своїх проєктів набагато скорше, тому що вони можуть пропустити або через Кабінет міністрів, або навіть напряму через президента, який з якимись своїми розпорядженнями або рекомендаціями дозволяє проводити ті чи інші зміни. Це все набагато скорше проходить, і тому служба більш така модернова в тому плані. Все ж таки Міністерство оборони, воно таке, я не скажу, що заскорузле, але для того, щоб розгорнути ту чи іншу систему, їм потрібен значний час і значні зусилля. Легше це все підготувати, потім вже в завершеному вигляді передати туди, де воно мало б бути по ідеї, по законодавству, по логіці.
Що стосується цієї гібридної війни, пане Вікторе, хотів вас запитати вашої думки стосовно удару окупантів по телевежі у Харкові. Так, ну, здавалося, там ніякої повторної детонації не було, і щоб там не говорили росіяни, всередині там ніякої вибухівки не було, якоїсь установки ППО зверху цієї вежі також не було. Який сенс, чи є якась логіка у тому, аби вони витрачали високоточну ракету, ну дійсно високоточна, якщо вони влучили саме по цій вишці, так, на такий цивільний об'єкт дійсно? Чого вони хотіли добитися і чи добилися вони цього, як вважаєте?
Та нічого не домилося, це такий був демонстративний акт, що от ми можемо. Вони до сих пір вірять в те, що ну, вони живуть ідеологіями 1917 року, знаєте, там телеграм, почта, банк. Вони вважають, що якщо от телевежа не буде працювати, то інформація не буде доходити до населення, і населення почне, не знаю, що там, налаштовувати свої телевізори на російські телеканали.
Угу.
Ну, до них до сих пір не доходить, що навіть у нас в селах вже мало хто дивиться цифрове телебачення, а переважній більшості смарт-ТВ дивляться. І є, якщо є доступ до інтернету, навіть мобільного інтернету, то набагато легше налаштувати або на планшеті, або на телефоні той самий, не знаю, там, Світ ТВ, грубо кажучи, і дивитися, що хочеш, понад сотню каналів. Тому радіо є, інтернет є, якісь там передачі інформації зовсім іншими каналами є. Телевізор в свідомості українців складає, ну, дуже, дуже незначний відсоток. Я розумію, що комусь може неприємно, якась там бабця не отримає інформацію, може не подивитися свій серіал, але відключення від загального марафону, я не думаю, що це просто так вплине на якісь там політичну ситуацію. А так демонстративно, що от ми можемо підірвати вежу. Ну, підірвали вежу, і що? Показали, що вони реально б'ють по цивільній інфраструктурі.
Пане Вікторе, ну дійсно, телебачення не так багато зараз дає, ну не так багато беруть із телебачення українці, але в телеграм-пабліках в основному черпають свою інформацію, а там останнім часом дуже багато фейків, які поширюють російські пабліки або із замовлення російських кураторів наші українські пабліки поширюють, підхоплюють їх і так далі. Тут я про повідомлення стосовно 100 тисяч військовослужбовців, які пішли в СЗЧ протягом повномасштабного вторгнення і не повернулися начебто до своїх військових частин. Не будемо робити рекламу цьому панові, так, один із юристів українських це повідомлення озвучив, так, і у Центрі протидії дезінформації вже повідомили, що це фейк, і це фейк, яким користується в першу чергу ворог, Російська Федерація. Ваша думка стосовно цього, чого цим хотіли добитися, чи добилися цього, і наскільки ця проблема дійсно реальна, тому що ну і хлопці на місцях також повідомляють, ну таке є, від цього нікуди не сховаєшся.
Ну, є проблема. Люди пішли, В нас система працює, передаються матеріали в суд, і людина подається в розшук, і вона сама себе загнала в кут, або вона повернеться в військову частину і буде відбувати якесь там адміністративне покарання, там, чи ну, за військові якісь там порушення, або буде все життя переховуватися, не знаю, там, по підвалах. Ну, це бредова ситуація, зрозуміло, що немає ніяких 100 тисяч. Я вам скажу більшу інформацію. Декілька днів назад була інформація про те, що Російська Федерація згортає свою так звану миротворчу місію на території Нагорного Карабаху і виводить миротворців, там близько 1500 чоловік. І пішла інформація, що вони перекидають цих миротворців в Придністров'я. І два дні люди на повному серйозі розповідали, що от вони з повним комплектом бойовим будуть пересуватися в Придністров'я. Ніхто навіть не подивився на карту, по якому тунелю вони будуть там пробиратися в тому Придністров'ї.
А як? Та.
Тобто логіка деколи просто ну, не працює взагалі. Тому я ще раз наголошую, якщо ви хочете отримати інформацію, її треба отримати тільки з або верифікованих джерел інформації, там, не знаю, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Служба безпеки України, Головне управління розвідки, які ви точно розумієте, що це Головне управління розвідки. Або якщо ви хочете бачити приватні або мас-медіа, то ті мас-медіа мають бути зрозумілі, хто за ними стоїть. А коли починаєш читати якогось, навіть якщо він дуже позитивний, якогось там Миколаївського Ванька, ну, слухайте його, знаєте, да, він позитивно там щось пише, але, ну, майте на увазі, що на 80% позитивної інформації і приємної вам може бути 20 просто дезінформації, і ви будете в паніці шукати відповіді. Є центр протидії дезінформації, там призначено досить позитивну і професійну людину, яка чітко і все розставляє на місця, колишній військовослужбовець Андрій Ковальов, він все досить правильно робить. Хочете так, підключайтеся до тих каналів, слухайте, що вони говорять, і будете знати фактично в режимі онлайн, як ті фейки розбиваються. Я просто так само десь, ну, напевно, вже місяць як пройшов, як була інформація, що 20 прикордонників в Одеськ, ну, в Болграді перейшли кордон, залишили зброю, там десь здалися молдаванам, молдавани їх будуть переховувати.
Теж чув. Так.
Ну, це навіть не то, що не відповідає дійсності, це навіть близько не було.
А це неправда?
Але всі в повному серйозі десь пару днів обговорювали, а як нам виходити на молдавана, а які прізвища, а що там. Ну, от на рівному місці робляться просто такі от вкиди, які потім підхоплюються російськими каналами, хтось їх там переписує і на повному серйозі декілька днів обговорюють то, що взагалі не було і не може бути.
Я теж бачив це повідомлення. Все ж таки ми можемо підсумувати, це все фейк, так, пане Вікторе? Ніякі 20 прикордонників не йшли.
Так? Ну, які 20 прикордонників? Про що це?
Зрозуміло. Також те, чим зараз користується ворог і в своїх засобах масової інформації поширює стосовно великих черг за кордоном. Наші військовозобов'язані чоловіки за кордоном, які перебувають, вишикувались до наших консульств. Це правда, вони дійсно шикуються. Інше питання, під яким соусом це все подає Російська Федерація. А ваша думка стосовно ось цих от санкцій, стосовно ненадання їм консульських послуг, тимчасово варто зауважити, чи допоможе це, на вашу думку, у поверненні їх додому?
Ні, ну то, що додому вони не повернуться, це 100%. Вони будуть жити, напевно, або з просроченими документами будуть намагатися легалізуватися в тих чи інших країнах. Але питання не про це йде. Питання йде про справедливість. Ви ж хотіли справедливості. Ви казали про свої права, а тепер є обов'язки. Є права перед державою, є обов'язки перед державою. І держава, ну, ви не виконали свої функції, ви втікли. І тепер держава скаже, ну вибачте, не хочете, не треба. От і все. Держава робить те, що вона може робити. Вона ж робить не репресивно, вона робить це, ну, в тому плані, в якому вона може. Вибачте, ви не хочете допомагати державі, ми так само не можемо вам допомогти. Не хочемо, точніше. Не хочемо принципово причому. Карточки не блокуються, да, там десь їх там, ну, там ті жорстокі методи, які, наприклад, використовує Російська Федерація. А тут, слухайте, ну, не хочемо, хочете консульські послуги, хочете якісь зміни документів, приїжджайте. А то всі звикли, що в режимі онлайн. Слухайте, коли Шарій спокійно приїхав в наше консульство і почав змінювати паспорт, тому що у нього завершився дія, всі возмущалися, а хто йому дозволив, а давайте якось зробимо, щоб цим потворам, які там ховаються за кордоном, не робили, ну, не давали можливості змінити паспорт. Значить, Шарій окремо взяти це потвора, а всі решта, які за ним ззаді там прилаштувалися в ту саму чергу, це не потвори, це біженці, які, ну от, приходите в консульство і показуєте, у мене троє дітей, нема питань. Приходите в консульство, показуєте документи, які відповідають дійсності, що я там інвалід, там, я звільнений від армії, нема питань, ніхто ж до вас ніяких претензій не має. Но коли ти втік за кордон і в тебе липові документи, які не відповідають дійсності, ну то що ти тоді хочеш? Ти ж перший почав липу робити, ти перший пішов вброд через Тису. Тому я вибачаюсь. Кому не подобається, нехай мене не слухає.
Пане Вікторе, ну, варто також зауважити про те, як росіяни цим користуються. Дуже багато повідомлень у соцмережах, і я, ну, певну частину їх відношу саме до російської ДЗ, про те, що начебто українці у соцмережах пишуть: а я ж протягом цієї повномасштабної війни або від початку російсько-української війни в 2014 році постійно доначу, я постійно допомагаю, а ви до мене ось так от, так ідіть ви на три букви, так, і це буква не УВ, як то кажуть. Звісно ж, багато українців за кордоном допомагають, це факт, але я впевнений, що вони так про це не кричать при цьому. Тому от я кажу, відношу це все до російської ДЗ. Як нам спілкуватися із тими людьми, які дійсно турбуються і живуть Україною за кордоном в силу різних обставин, як нам з ними не побити горшки, аби вони надалі нас підтримували?
Слухайте, ну, ще раз наголошую, якщо людина чогось боїться, то я не знаю, знаєте, для мене люди, які поїхали з України в страшний момент, вони для мене просто перестали існувати. І все. Я закрив цю сторінку і не хочу про це говорити. Насправді в Україні, от я дивився тільки що статистику, насправді в Україні набагато більше людей, які готові захищати свою державу, ніж, наприклад, ті самі Польщі. В Польщі провели статистику, таких людей виявилося готових стати на захист своєї держави 33%, в Україні 66%, рівно в два рази. От і все. Тому у нас все нормально. Та кількість людей, яка собі дозволяє піти в Вроцлаві на футбольний матч і вболівати за українську збірну, а при цьому возмущається, що їх там в консульстві щось не дозволяють робити. Слухайте, ну ось це ваші проблеми. Вам добре було на футболі? Пиво смачне було? До побачення.
Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, з нами спілкувався. Дякую вам, пане Вікторе. І вдячний нашим глядачам за те, що також долучаються своїми вподобайками, коментарями і підписками нас просувають вперед.
Дякую вам.
Про дзвоники не забувайте. Мене ж звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові. На все добре.